Про яке звучання ти подумаєш, якщо я скажу, що сьогодні мова піде про артиста з Лондона? Грайм, дріл, може панк. Зараз я розповім про неймовірно талановитого та своєрідного артиста, який поєднує в своєму звучанні все, що я щойно перелічив з репом, додаючи нотки ембієнту та R&B. Разом з цим він встигає бути успішною моделлю, з'являючись на обкладинці Wonderland та маючи досвід праці з Matthew Williams та Virgil Abloh. Ленс Омал, a.k.a. Lancey Foux, народився 30 листопада 95-го року в Лондоні в сім'ї угандійського походження та виріс в районі Ньюхем, який є щось типу Гарлема у Нью-Йорку. Ленсі поважає своє коріння та на питання, звідки він, відповідає, що з Африки, але виріс в Лондоні, і це є частиною його душі. Походження з Африки впливає на те, як він рухається. Він почав робити музику в 15-му році, ось що він про це згадує в одному з інтерв'ю. У мене був барига, і я був винен йому гроші. Він випадково опинився на студії. У той час він засновував лейбл та був з артистом. У артиста була сесія на 13 годин, пройшло вже 10, а він не записав жодної пісні. Я сказав, я можу записати трек, дозволь мені щось зробити. Я зайшов на YouTube, знайшов кілька бітів і записав 3 пісні за 3 години. Коли я прийшов додому, я просто закохався, я не міг перестати слухати свої треки, я не міг повірити, що це я. Відтоді я пристрастився до створення музики. Я не думав, я хочу бути артистом, я думав, я хочу робити музику. Приблизно через 5 місяців, як він почав робити музику, в нього мав відбутися перший концерт, але за іронією він був заарештований за день до нього. Можна сказати, що це найтупіша ситуація, яка могла статися з ним, але саме це стало переломним моментом, який визначив подальшу кар'єру Ленсі. Я сидів у камері і думав, у мене немає грошей, тому що в мій будинок вдерлися, автомобіль конфісковано, у мене нічого немає, взагалі нічого. Усе, що у мене є, це музика. Коли Ленсі повернувся додому, на нього чекала мама, яка вже втомилася від його витівок. Але на цей раз, замість того, щоб як завжди лаяти його, вона найспокійнішим голосом сказала, що відтепер Ленсі має лише один шанс, який він або використовує, або ні. До цього я ніколи не слухав свою маму, але в цей раз у мене не виходило з голови те, що вона сказала. Того вечора у мене відбувся концерт, і я не можу пояснити те почуття, яке я мав. Я мав бути там. Після того концерту я ніколи не озирався назад. У 15-му році виходить його дебютний альбом Pink, що розшифровується як Probably I'll Never Know. Ленсі пояснює цю назву так. Це мій улюблений час, коли я багато чого не знаю. Знання – це сила, але водночас і біль. Цей проект є першою проявою унікальності Ленсі, звук, який ще не чули на берегах Великої Британії.
I want this time for a wee more drugs and let's sleep. Heartbreak kids all over the world. I am still gorgeous, please tell the little miss. Dripping in sauce, do not mention my piss. Still got that juice.
Пізніше того ж року виходить другий альбом під назвою Teen Scum, а в 17-му році виходить його спільний проект з англійським продюсером Найджі. В 18-му році Ленсі мав вже більшу фанбазу та більше досвіду та випустив третій альбом Too Far Alive, який з невідомих причин було видалено з усіх стрімінгових майданчиків. Влітку 18-го року виходить Pink 2, який з усіх попередніх альбомів за звучанням є найближчим до сьогоднішнього стилю Ленсі. На альбомі є два гучних фіта зі Скептою та Люгнаром. Вони, я думаю, представлені не потребують.
True stories. I was trapped In the trap house. I think I just saw a mouse.
We some naughty boys for real.
Thousand grams, I'ma get it off. Moving like a bar on the floor. Pockets on the ground, diamond hit like bar.
Про свої відношення зі Скептою Ленсі розказує в інтерв'ю Our Generation Music. Як ви зустрілися зі Скептою?
How did you and Skepta meet and everything?
Obviously, London's small, so
Очевидно, десь в Лондоні.
London
I think we had seen each other like a few times, but we didn't talk or something like that.
Я думаю, ми бачили один одного декілька разів, але не спілкувалися чи щось типу того.
But then I was dropping music like a lot
Я випускав багато музики
Mm-hmm.
just before Pink 2, and then he had DM me like, this song's mad, blah, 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 blah.
перед Pink 2, і він написав мені в інстаграмі: "Ця пісня божевільна, bro".
I was like, oh yeah, pull up to the
Yeah.
Я підтягнувся до нього на студію, ми зробили трек, я повернувся назад наступного дня, і ми могли типу тусити разом.
studio. And I was sick from there, like pulled up to the studio, made that song, came back the next day. And then like we would like roll together, just go places together. Obviously, my manager Double at the time,
Також мій менеджер був гарною сполучною ланкою, тому що іноді я був з ним, і
Mm-hmm.
he was like a good link as well, because sometimes I'd be with him and then we just end up linking Skepta.
ми просто зв'язувалися зі Скептою. Наступний альбом — це Friend or Foe, за рахунком п'ятий студійний, який міг називатися Thriller 2, що є відсилку на альбом Майкла Джексона Thriller. Цей проект приніс достатньо багато уваги Ленсі та був дуже тепло прийнятий шанувальниками, і багато людей вважають цей альбом найкращим з усієї дискографії репера.
I'm running them racks, I'm breaking the bank, I'm popping these tags, yeah. I've been driving a man, she got all of my back, and I thank her for that, yeah.
Go be honest to you, baby, I can't lie. Go be honest to you, my nigga, I can't lie. I've been playing with fire up, and I go for the heat untouched. I've been wishing my ups good luck. They've been wishing I drop good luck.
В березні 21-го року вийшов альбом First Degree, на якому Ленсі пробує себе в більш агресивному звучанні, якщо порівняти з попередніми альбомами. І це зовсім не було провалом. Він розкрив себе з іншої, темної, але від цього не менш цікавішої сторони. Ось що про це каже сам Ленсі. На цьому альбомі це моя вулична сторона, моя агресивна сторона. Люди звикли, що артисти одноманітні, особливо в наш час, коли артист може з'явитися зненацька, випустити три однакові пісні та стати популярним. А потім, коли вони роблять щось інше, вони наче застрягли. Я ніколи не хотів бути таким. Я хочу мати можливість робити все, що хочу, що відчуваю. Мій альбом це показує.
I'm in my zone, what you want? Please stop calling my phone, what you want? Ex drug dealer, but I still got stock, got X, got lean, got perk, what you want? My brothers, but I hate these niggas. If I was God, I would take these niggas. I'm looking around, who made these niggas? Got a top cut, I'm about to shade these niggas.
Далі виходить альбом Life Evil, на якому Ленсі повертається до свого м'якого звучання, але, звісно, не обійшлося без жорстких бенгерів. Цим Ленсі показує свою справжність, показує, що він різний, добрий та злий, чого не можуть зробити деякі артисти, які застрягли у своєму образі. На альбомі ми чуємо фіт з Lil Yachty.
Better she fuck for a Cartier. I was codeine and X. Stuck in my dummy, yeah, I got a flight today. She wanna fuck on me right now. Take that little bitch to the hideaway.
She seeing a star, she feel like she made it. Too swag down on regular basis. Too many baddies in Side of the field, I think I need more. I fell in love with a stallion on the stairs. Whoa, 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 whoa.
Його наступний альбом Live in Hell вийшов наприкінці жовтня 22-го року, і я можу сказати, що я закохався в цей альбом з першого прослуховування. Альбом поєднує в собі всю енергію Ленсі, міксуючи рейдж, R&B та ембієнт, він змушує тебе потрапити в інший простір. Цей проект порівнюють з VLR від Карті, бо ці два альбоми мають, скажімо так, однаковий дух. Ось як описує Ленсі цей проект. Це магія, біль, розуміння, усвідомлення та дивина. Так багато тонів, це непослідовний звук, там багато частин мене.
I fly overseas, she fell in love. Buy Celine, she fell in love. I'm just being me, she fell in love. I'm just being me, she fell in love. Some behind me, moon in front. Some behind me, moon in front. I just wanted to feel like she the one, yeah. I just wanted to feel like she the one, yeah.
Як я щойно сказав, люди постійно порівнюють Карті та Ленсі, часто у негативному контексті, мовляв, Ленсі – це клон Карті. В цілому в них є схожість, вони обидва гарно володіють рейдж звучанням та використовують baby voice, і через те, що Карті має значно більший вплив та популярність, у байті звинувачують саме Ленсі. Але, як на мене, Ленсі звучить більш експериментально та різноманітно. Їх можна ставити в один ряд, але не можна порівнювати, чия музика краще, бо це два різних, неймовірно талановитих артиста зі своїм власним звучанням. Тим паче, Ленсі тісно зв'язаний з Опіумом, працював з Карті та Кеном, тож про байт не може йти жодної мови. Якби ви ніколи не чули музику Майкла Джексона або ніколи не чули музику Принца належним чином, що б ви сказали? Принц намагається робити так, як Майкл Джексон. Але коли ви насправді дивитеся на це, слухаєте і поринаєте, ви розумієте, що це дві різні речі. Ленсі доводить, що репер може бути різноманітним не тільки у своєму звучанні, а й у житті. Окрім музики, він займається високою модою, має досвід роботи з Меттью Вільямс, Virgil Abloh, Джордан, Кані Вест та з іншими не менш популярними брендами та людьми. В інтернеті немає точної інформації про те, як саме почався та проходив його шлях становлення моделлю, але в одному з інтерв'ю він трошки говорить про те, що його батько завжди мав свій власний стиль. Можливо, Ленсі надихнувся цим, і це стало відправною точкою. Сьогодні на цьому все. Дякую за перегляд, слухайте Ленсі Фо, підписуйтесь на канал, зустрінемося в наступних відео.